Комета. Дядько Тихін вовтузиться біля човна у верболозі. Скригоче ключ у замку, як ото вітер уночі ворота відчиняє. Оце якби карасіну влив, кажуть дядько, тому б воно й попустило. А тоді, мабуть, цеглиною по замку. Дзвяк, дзвяк. Посеред ковбані чорніють при місяці тички, мов очеретяні спичаки. Тіні від них довгими смужками лежать на воді, бо місяць ще низько. Там стоять ятері. В осоці кигикнула дика курочка, завовтузилась, подрібушила латахами. Я сиджу собі на верболозі й гойдаюсь. Не дуже, щоб гіллячко не поламати. Сиджу й слухаю, як народжується вітер. Спочатку десь поблизу млосно затріпотіло листя на осокорі. Потім той шелест перехопився на дуба, і з нього поруснули додолу жолуді, загули вільхи, волого й густо, наче вихор у мокрих після дощу раменах. І заговорив ліс ширше, гучніше. Мабуть, отак народжуються ріки, почуття, музика. Угорі прошелестіло, а внизу, на річці, і очеретини не поворухнуло. Вода блищить, мов мед у щільниках. Дзеленькнув ціпок об човнове днище. Гримнуло весело. Ну, з Богом, як той казав, гомонить дядько Тихін. Гойднулась і побігла з-під верболозів хвиля, підкотилась під місяць, колихнула його, і він зробився спочатку довгий і плесковатий, а згодом знов покруглішав. Дядько не беруть мене з собою, бо човен старий. Натиснеш пальцем на днище, так і вгрузає. Човен висувається з-під верболозу чорним клинцем, і на воду сповзає дядькова тінь так, що головою він аж біля латахів на тому боці річки. А місяць пливе й пливе угору, чорні зазубні тіні лізуть на берег. Ось ми його в ятір спіймаємо, озиваються дядько Тихін. Це вони про місяць. Хитають повугом тичку й тягнуть. В ятері справді блищить місяць дрібненькими крапельками, а вже як увесь куль майже виринув із води, чути бовть і блиснуло червоним. То карась. Він ледащо, раз хвостом теліпне і лежить, як підсвинок у барлозі. Завтра ми його змаламуримо, обіцяють дядько. Карасі красиві, кажу я. В них і м'ясо добре, солодке. Дядьку, а ви сомів ловили? Питаю. А чого ж не ловить? Ловив. На вудочку. Зачепиш, то він гуцає, гуцає, як пеньок, поки з дна не зірвеш. Ловив, чуєш, і сомів. А чого ж?
Дядько веселенький, радіють, що піймали. Раптом ще чиясь тінь чорною кладкою лягла через річку. З кручі грізно гукнуло. Тихоне, це ти? То дід Юхим. Його дражнять Онайко, того, що по батькові Онанійович. Я, Юхиме, смиренно якось відповідає дядько. Чого тобі? На кручі тихо, стежкою до села почовгало. Дядьку, а чого ви боїтесь Онайка? Питаю пошепки. А він самі до себе. Бач, лякає. Навіщо лякаєш? Думаєш, боюсь? Потім пристають до берега, викидають рибу в траву, ховають весло, сопуть і щось бурмочуть. А човен хить-хить під лозою. Ніяк вода не встоїться. Ми повертаємось додому лісом, мимо страшного гарджамакуватого дуба, громовиці. В нього колись грім ударив і висушив. А тоді продираємось ліщиною, і мені хочеться намацати в пітьмі хоч один кім'яшок оріхів. Вони, звичайно, ще зелені, а чогось кортить знайти. Пахне мокрою торбою, рибою і сонною кропивою. Чого боюсь, Юхима питаєш? Озивається дядько Тихін. І знову мовчать. Надряпали в кишені тютюнової потерті, сідають на пень, крутять цигарку. Торохтять сірники. Кресь вогник. Кухвайка на пазусі блищить, засмальцьована бородою. Цигарка пихнула, зайнялась полум'ям, зашкварчали дядькові вуса. Тьху, проклята! На цигарку. А до мене: винуватий я, прошпетився перед ним колись. Цигарка погасла, висипалась. Десь над урочищем тюгукнула бушля. Не спиться їй, видно, місячно. Ну, рушаймо, дорогою розповім. До села далеченько, хати на пагорбі, мов копички при місяці. Поночі скрізь, тільки в школі ще світиться у директора. Колись ми з Юхимом товаришували, почали дядько. Хоч він од мене й старший, мабуть, років на 7. Парубкувати тоді, ще до революції, починали рано і козакували довго. Я ще у підпарубках терся, а він уже сватався до сестри моєї, Тетяни. Юхим собою гарний був, сказать, показний, та й Тетяна чепурненька. Було, зустрінуться на леваді, та як пообнімаються, то так наче й повмирають. Ото як скрутно з одежею, полотна та сірячина, а вона ж йому, чуєш, хусточки шовковенькі вишивала. Вечорами все до нас ходив. Прилямає під вікна, та й виграє на сопілці, та й виграє. Сумно так, аж вимовляє. Чорна хмара наступає, сестра з братом розмовляє.
Та й накликав ту хмару. Пішла якось Тетяна до річки прати, підсковзнулась, упала в ополонку і втопилась. З того часу з Юхимом скоїлась рахуба. Почав щоночі на кладовище ходити. Примоститься на горбику, вийме з-за пазуху сопілку і грає. Жили ми в те врем'я, хоч і не так, як люди, но та все ж не старцювали. Їсти було що. А він безхатченко. У землянці нидів. Покійний батько частенько йому казали: ти, Юхиме, на хату стягайся, спроможешся, віддам Тетянку ще й клапоть землі наречу. Він, щоправда, до роботи ласий був і сильний. Кожуха такого носив, що паровика можна вкрити. Викопав панові Троїцькому рів під фундамент на цілі хороми. І вночі копав, отакий. Пан дивився, дивився, а тоді: на тобі, Юхиме, 100 рублей і зліпи собі халабуду. А тут якраз із Тетяною таке трапилось. Остався Юхим у землянці, а на гроші купив лоша. Чудний. Тут, значить, революція, частну собственность одбирають, а він коня. І вже так його кохав, так доглядав, що куди твоє діло. Гриву гребінкою чеше, копиця обрізає. Тепер городнянським жінкам кіхті на руках так не обрізають. Виведе було того коника вночі у двір, а жив він отам, на бугрі, де зараз пісок беруть. Сяде на древітні, та як утне на сопілці, як утне, а той коник анахтемський танцювати починає. Пісок при місяці блищить, а коник як полум'я грає. Недаром він його кометою називав. Уже ми біля села, ідемо кутком. З хлівів пашить стійлами, у загородах сонні гуси стогнуть, а біля клубу хтось на гармошці цигикає, регіт. Так воно йшлося аж до колективізації. Тоді почали записуватись у колгоспи. Люди худобу одводять. А Юхим засунув коня в комірчині і вночі вже не виходить, боїться. Прийшли ми до нього, мене тоді в правління обрали цілою компанією. Давай коня, кажемо. А він круть та до комірчини, та й розіп'явся на дверях. Рішу, кричить, першого, хто підступиться. І за вила хапається. Я цим конем орю, питає, сію, добро наживаю. Геть з двору. І на мене визвірився. Ну, мене й сказило.
Біля клубу на тічку гвалт. Витанцьовують, духами пахне й цигарками лавошними. Харитін Тиркало, гармоніст, мабуть, п'яненький, приспівує.
Я на бочці сижу, бочка котиться, ніхто заміж не береть, заміж хочеться.
А місячно ж хоч нитку в голку вставляй. Поки йшли побіля клубу й лавки, дядько Тихін мовчали, а як повернули у вуличку вже до хати, повели далі. Воно, якби мені той розум, що зараз, то, може б, я такого й не зробив. А тоді приходжу до Юхима отак через тиждень та й кажу: дай мені коника на човнову з'їздить. А сам не знаю, куди й очі подіти. Він зразу був забаскалився, не повірив, що значить на човнову. Ну, я таки його вкоськав. І Тетяну згадав, і парубоцтво наше. Дав. А я на коня та в колгосп, та й поставив у конюшню. Виходить, позаздрив циган старцеві, що в нього торба нова. Ото таке. Ми вбрели у грядки. У хліві спатимемо? Питає дядько. Йдемо до хліва. Дядько засвічують каганчика, а я деруся на сіно аж під крокви. Крізь шпарку, проточену горобцями, місяць проткнув сріблясту скалочку. Моєму кутку пахне влежаними яблуками і огірками. То мама вечерю поклала. Дядько заходжується чистити рибу, а я лежу з заплющеними очима і бачу місячне сяйво на онайковому бугрі, і чую, як дзуремить сопілка і вицокують жеребчикові копиця, а сам він гоготить, мов полум'я, мов справжня комета. А дядько, хай так і знають, завтра я з ним по рибу не піду.